Вчора в Верховній Раді з'явився просто безпрецедентний законопроект. Давайте подивимось. Законопроект 10311, який поставили на голосування. Він був внесений ще у 2023 році. От, але тільки зараз його вирішили винести в зал для голосування у цілому. Проект закону про внесення змін до Закону України про Національну гвардію України щодо вдосконалення правових засад застосування заходів примусу військовослужбовцями Нацгвардії. І там велика кількість ініціаторів, все це слуги народу. Що ж дозволяє нова редакція законопроекту 10311, підкреслюю, кожен з вас може подивитись, я показав його реквізити, подивитись це на сайті Верховної Ради.